Любов забрать на мить, этот мир давно уже погиб. Да, брати і сестри, якщо б не було б цієї любві, можливо, нас тут зібраних і не було би. Дякувати Богу за цю любов, яку Він дарує для нас. Сьогодні я трошки засвідкую свого життя. Я проповідь трошки готовив, але сьогодні Бог положив на моє серце розказати, як на протязі мого життя Бог працював зі мною. І сьогодні, може, це буде являтися для вас як прикладом, як потрібно, як не потрібно робити. Я начну, наверно, із самого начала. Я сам із Рівенської області, Западної України. Я родився в християнській сім'ї, де батьки вже були не з дитинства віруючі, але покаялися, коли у нас було в нашому селі відкриття церкви. Юра навіть був на тому відкритті в той церкві, оказується, це ми тільки в неділю про це узнали. Да. І на протяжении всього життя, з самого начала, я родився в сім'ї, де нас 10 дітей. 5 дівчат, 5 хлопців. Всі жили, як кажуть, щаслива, християнська родина, де Бог працював, Бог підкріпляв, хоча були трудні моменти, фінансові моменти, але в таких ситуаціях Бог не лишав. Я пам'ятаю, завжди я був з хлопців самим старшим, і завжди з батьком, і батько мене везде завжди брав. То на працю взяв. Дякую. Я не зб'ю, не переживай. І завжди я був разом з батьком. Батько брав мене на роботу. Я пам'ятаю, коли в школу не пішов, він каже: "Сьогодні зі мною ти поїдеш на комбайні молотить". А він був трактористом, машинистом, тепер та кров і в мене тече, я без машин жити не можу. Я все, кажуть, більшої часті проводжу з машинами. І, казалось би, все прекрасно, все добре, батько любить, мати любить, ходимо до церкви. Ну, знаєте, от случилася одна така неприятна, дуже велике горе, біда. Заболів сильно батько. І було до нього сказано, каже, а всі ми молилися, щоб Бог ісцелив, щоб було б ісцелення для нього.
І в определенному моменті вже хвороба почала дуже сильно прогресувати. Вже вона почала бороть, що вже для неї вже не було якби ліків. І всіх була надія, що щас, щас Бог зробить свою працю. А внутрі в мене серце: о, якщо сьогодні Бог ісцелення зробить, все, моя віра буде стояти. Моя віра буде в тобі стояти. І було пророчество в церкві, каже: "Я розв'яжу тобі той вузол. Розв'яжу, який цей вузол зав'язаний, він буде розв'язаний". І знаєте, приходить момент, це було случилося з утра. Ми, як обично, я вставав, їхав дуже рано на працю. І йому дуже погано було. І ми повздорили. У нас таке було тертості, що ти все время виділяєш праці, не можеш побути зі мною хоча б 5 хвилин. В такому гніві я собрався, уїхав на роботу. А йому вже було погано на той час. Я поїхав, пам'ятаю, від'їхав 14 кілометрів, бо це було кільцо у нас там до города, я був із села. Їхали з хлопцями на роботу, роздається дзвонок, мати дзвонить в сльозах, каже: "Батьку погано, він сознання потеряв, лежить. Срочно вертайся, ми визвали скору. Щас приїдуть, і ти вертайся". Я приїжджаю додому, він уже лежить, роздівся, я питаюсь його вдіти, він отпихується, не дається. Приїжджає скора, дивляться, бачу, вже скора не спішить, вже вони зрозуміли, щось не так. Забирають його, ми веземо його в больницю першу. В першій больниці говорять, що ми діалізників, бо він був на переливанні крові, ми не беремося, везіть його далі. І ми всі дзвонимо до наших братів, сестер: "Вставайте на молитву, тому що дуже погано, дуже тяжко. Надо вставати і молитися". І всі, як пам'ятаю, вже потім розказували, каже, де не були, падали на колінах і молилися. І по путі від першої больниці до другої больниці, а якраз посередині Бог його забрав. Казалось би, що християнська сім'я, Боже, зачем, навіщо, чому в моєму життю таке трапилося? Чому ти лишив 10 дітей? На той час самій младшій було 2 роки. І мені це була велика рана. Рана, яка заживала дуже багато. І ця рана залишилася. Це все дуже було для всіх больно. Всім було це, я не знаю, як це словами передавати, це втрата. Для мене це було саме більше, напевно, в житті втрата, яку я міг тільки пережити. Я потеряв усе, те, що він навчав, завжди був поряд. Я пам'ятаю, як останній раз ми з ним поїхали на останній діаліз, він каже: "Сергій, я ніколи нікого не брав, ну поїхали зі мною. Я хочу тобі показати, де я, що мені в лікарні роблять, як кров переливають". І я поїхав з ним це останній раз. Я пам'ятаю, він подарив мені 1 долар, він до сих пор зі мною. В той останній момент.
І пройшло життя, трошки определённый період, мені стало тяжко. Ця нагрузка фінансова, моральна, яка на мене навалилася, я не витримував. Ця боль, яка на мене, мамка на мене завжди каже, потрібно подимати сім'ю. Самой младшій дуже маленька. Я не справлюся, вона завжди в сльозах. Я пам'ятаю, пішли ми на зібрання, про определённый був вже похорон. Пішли ми на зібрання, і було слово, каже, він зі мною стоїть. А й мене внутри: Боже, навіщо ти це робиш? Завіщо таке для мене така боль? І знаєте, в цих ситуаціях я вже не витримував, я вже хотів щось розвіятися, я вже хотів втікти од этого. Я втік куди тільки можна, щоб очі побачити, аби втекти. І я пам'ятаю, я уїхав. Уїхав, ми на той час вже зі своєю дружиною познайомилися. І мене вже внутри заложилося все, хочу свою сім'ю. Хочу своє життя, мені важко, моє життя, мені буде легше. І познайомилися, ми приїхали додому, туди познайомилися, кажу мамці, кажу, я хочу женитися, своє життя. І в нас скандал. Скандал, каже, чому? Чому ти нас покинув? Батько нас покинув. Ти на кого мене лишаєш? А я ж молодий. Як кажуть, побачив крилья, хочу летіти, своє життя мать. І знаєте, як кажуть, ночі, словно вор тайком, сіли ми і уїхали. І кажуть, і от почувствував, да, браті і сестри, почувствував я тоді, все, я свободний, я нікому не, я вже, як кажуть, нікому не завісю, я сам по собі, моє життя. І приїхали ми вже сюди. Тут якби трошки вже обстановочка, хоча поначалу було тяжко. Дякую. Було тяжко. Ви знаєте, вроде би я вже від Бога відійшов, Бог таку в моєму житті таку рану зробив. Я покинув. І пройшло, определённі года йшли. Ми з мамкою вже якось ця боль пройшла, почали общатися, почали вже созванюватися, общатися. Я пам'ятаю, до неї було, як вона вже мені розказувала, було пророчество, каже: «Я возвращу твого сина додому. Він буде дома». А вона завжди надіялася, що я звідси переїду назад на Западну, що буду там яка жити. Ну, знаєте, пройшов час, я тут уже коріння пустив, праця, друзі, знайомі, робота, мене всі знають. Ну все, вроде би я щасливий, все в мене є. Ну, до війни ще цього часу були періоди, коли Бог починав вже стучати, стукати. Я пам'ятаю, ми приїжджав я до Юри, Юра починає розказувати, мене внутри загоралося. Все, на утром треба йти вже на служіння, треба з Богом миритися, все. Но тільки, як кажуть, утро, сонце зів'яло.
І це вже я тільки зрозумів далі це. Я це не розумів. От утром встав, воно мені не потрібно. У мене робота, в мене діла. Так само, я пам'ятаю, вже з Пашею познайомилися ми. Паша так само мені говорить. Утром, як кажуть, приходить, все, воно зів'яло, воно не коснулося. Но прийшла війна, яка поміняла моє життя на 180 градусів. Я хочу розказати сьогодні, як це произошло, як Бог мене серед цього мира знайшов і як працював. Я пам'ятаю перві дні, як тільки все почалося, перві взриви, воно внутрі така гордость, та я не боюся, що для мене, ну, що мені бояться війни? Другий день, третій день, уже все, вже починається внутрі щось переживання, страх. Пам'ятаю, друг до мене вечором дзвонить, коротше, Серий, все, тут буде біда, тут потрібно сюди втікати. Все, для мене це було як огонька подсипали, все, мене прямо почало внутрі отак трусити. Пам'ятаю вечором, коли вже ми лягали спати, і почалися взриви. Пішла війна, почали взриви внутрі, я пам'ятаю, жінка з дитиною на кроваті лежать, чую, що вони моляться, а внутрі до молитви до мене. Молитва це для мене було саме хуже. Ні, ні, ні. Но Бог коснувся. Я пам'ятаю, молився, дрожавши, кажу: Боже, якщо ти є, якщо ти дійсно є, показуй. Давай, показуй. Кажу, я вже все, в мене робота немає. Робота все, війна. Друзі, які мої знайомі були, всі пороз'їжджалися, до кого дзвонити? В'їжджай, втікай. А куди втікай? Де друзі? Боже, кажу, давай ти, працюй. Я пам'ятаю, з утра роздався дзвонок: Серий, приїжджай, є місце, можеш, як кажуть, пару днів побути, а там, якщо Бог буде працювати, якщо Бог дозволить, останетесь. Я, як пам'ятаю, машину, а в машині нема соляри. Машина пуста, горить лампочка, нічим заправитися. Дзвоню, кажу: хлопці, нема. Нема. Потім вспомнив, другий брат дзвонить, каже, їжджай на заправки, є чим заправитися. Я щасливий, думаю, зараз заправка, заправимося, уїдемо, буде все добре. Приїжджаю на заправку, очередь тоді була, мабуть, кілометр. Я вистояв 40 хвилин, можливо, більше. Лишається мені буквально 2-3 автомобіля, які повинні передо мною заправитися. Солярки нема. Все, не заправився. Опять гнів. Боже, ну ти ж працюєш. Я розворачуюсь обратно додому, приїжджаю в гніві, такий, кажу, все. Кажу, вже як буде, якщо помирать, то помирать. Якщо будеш працювати, буде працювати, а внутрі воно вже болить.
І пам'ятаю, друге, дзвоню до них, кажу: брати, кажу, я не приїду, машина пуста, горить лампочка, бак сухий, нікуди не доїду. Вони: хорошо, зараз ми спрацюємо, зараз ми позвонимо. І як брати потім мені це розказували, кажуть, случайний брат, случайний чоловік, все случайності, і ці всі случайності, а я все, що не происходило, я клав це на случайність. Всегда те, що не произошло сверхъестественне, це случайність. І як вони мені розказують, случайно знайшов номер, якого давно не знав, случайно я йому позвонив, і случайно в того чоловіка було скільки літрів, скільки мені потрібно було доїхати. І по путі туди, мені якраз хватило в машині доїхати туди. Дає він мені цю солярку, ми заливаємо, і каже: хай Бог тебе благословить. Невіруюча людина. А вони внутрі мене це зацепило. Я пам'ятаю, заправилися, поїхали ми вже туди, де ми повинні бути, це в Решетилівку. І в Решетилівці приїхав, втомлений, думаю, все, зараз буде вечір, я висплюся, вроді би вся обстановка розрядилася, полегшало, все, щасливий, я вибрався. Но я не думав тоді, що це Бог працював. Я тоді це поставив на просто совпадіння і случаї, які просто совпали. Приїхав, перша ніч, я спать, сон не йде, мислі. А це може не случайність була? Може, ти дійсно працював Бог? І я цілу ніч не спав. Сестри з утра спрашують: а чого ти не спав? А в мене така должна бути отмазка, щоб вони не зрозуміли. Кажу, у вас подушка погана. Я отмазався, вроді би все нормально. Друга ніч, така сама проблема. У мене сльози, Бог касається. Я думаю, все, вже треба щось з цим рішати. А воно накопичується, воно накопичується і так, що ти вже не можеш це внутрі тримати. Я пам'ятаю, брати, а поїхали на зібрання. А на зібранні я дуже довго не був. Ну, їдемо. Що вже буде, то буде. Ну, роботи немає, робити нічого, чому би і ні? Стаємо, їдемо. Я пам'ятаю, на зібранні голову опустив, сижу, слухаю, і йде проповідь. І проповідь, як будто вона мені говориться. Каже, сьогодні Бог пахає почву. Бог працює, Бог переворачує. Бог робить почву для того, щоб посіяне, воно проростало би. І я пам'ятаю, да, Боже, точно, ти працював. Я пам'ятаю, як Юра розказував, воно не проростало. Я пам'ятаю, як хлопці, брати розказували, воно не проростало. Воно не росло, тому що не була почва готова. Но ця війна, ці обставини заставили внутрі перевернутися.
І ота проповідь, вона вже як посіялася, воно вже почало проростати. І мене це ще більше так, більше наложилося на мене. І слідуща ніч, опять сни, опять, опять проблеми, опять я не можу спати. Кажу: "Боже, ну що вже робити? Що потрібно? Я все, кажу, я здаюся, мене нема далі вибору. Я не можу спати. Мене це болить, болить, дуже сильно болить". А була обида, велика обида. І Бог, знаєте, во сні трошки, як кажуть, придрімав, Бог відкриває мені книгу. Велика книга, грязна, розписана, що вже навіть нема ніде чого, як кажуть, написати. І переворачує страницю на другу, а там чистота. Чистота! І я сразу прокинувся, я злякався, думаю, все, це кінець. Це як поняв, що це моє життя. І кажуть, розтолкував сон для себе, більше в страх загнав. І слідуча, як кажуть, день, брати опять просять, поїхали на зібрання. Думаю, ну поїхали. Чом би вже й ні? Може, щось там опять скажеться. І пам'ятаю знову проповідь, як до мене. Проповідь була про Петра. Коли він говорив: "Боже, я з тобою до кінця". Но Ісус сказав: "Не вспіє півень заспівати, як ти тричі відречешся". І я пам'ятаю в своєму житті, коли хлопці звали, коли була пандемія, коли Бог кликав: "Іди", коли петух, як кажуть, кукурікав. Ну, каже, сьогодні прийшов момент, каже, коли петух уже клює. І мене це опять на мене тягар. Мене це опять трогає. Думаю, да, Боже, я скільки моментів потеряв, скільки можливостей, на скількох років я потеряв і не вернувся. І це ще дужче на мене навалилося. Сон для мене це вже все було. Це вже грань, яку я не мог заснути. Це був дуже сильний тягар, з яким треба було щось розбирати. І я вже тихенько почав до братів підходити і спрашувати, а що це таке? От, допустим, випадково така ситуація, я в такій ситуації, що вони роблять? Я думав, вони не зрозуміли. Хоча потім розказали, що вони зрозуміли, що відбувається. І Бог допустив такий момент, коли вже ця грань, вже вона мені не трималася. І Бог довів до определенного розговора, хоча це було багато розговорів, але я це тримав, тримав до тої степені, поки воно вже не... Все, воно зараз прям зірветься. І розговор. Я розказав определенно ці все, як це происходило. Як кажуть, ми ці пазли поскладували, в мене глаза, я трясуся, мене внутрі це болить. Я кажу, все, мені вроді би полегшало, я тобі розказав. Все, давай, підемо там, розтопимо грубку, підемо спати. Ні. Надо це закінчити молитвою.
І тоді підемо спати. А молитва для мене це було, як кажуть, страшніє яду. Я молився, пам'ятаю, якщо це для мене молитва, я втікав, уші закривав, щоб це не чути. Бо це було больно. Я не знаю, що так диявол працював, але я не мог чути молитву. Ну, я думаю, ладно. І кажуть, давай будемо молитися. І ми стали на молитву. Я не пам'ятаю, як це трапилося, як це случилось, що це було. В страхі, в гніві. Як кажуть, Божий Дух наповнив. Наповнив Бог. І в той момент, іменно в той момент, коли була молитва, я почув оту батьківську любов. Любов, яку я потеряв давним-давно, багато років назад. Бог наповнив, Він дав Духа Святого, який сьогоднішній час Він діє. І це та любов, яку Бог дав мені, яку я потеряв. І та молитва для мене було це переворот мого життя. Коли я перевернув усе. І коли оцей камінь, оце накопичення, воно, знаєте, як то рюкзак несеш з цеглою або з камінням, отак взяв і скинув. Все, я свободний. Я пам'ятаю ту молитву, я дивлюсь на свої ноги, а я не на землі вже. Я в невесомості. Молитва, як кажуть, сповнилася. Я не пам'ятаю, скільки ми молилися, але дух працював тоді. Я пам'ятаю, ніколи не знав, як молитися, що молитися, але дух так молився, що не мог зупинитися. І все, я пам'ятаю, ми пішли, мені легше, я заснув крепким сном, утром прокидаюся, і мене мисль: Сірий, сьогодні служіння. Я все бросаю, сьогодні треба на служіння, сьогодні треба працювати. Сьогодні треба йти і слухати, працювати. І определений момент, який там був в Решетилівці, це для мене був як центр реабілітації. Коли я ходив на служіння, не їхав в це життя, тому що якщо б сразу це життя, можливо, не произошла би ця вся картина. І ми побули якийсь определений час, Бог почав духом працювати, духом молитися. І приїхали ми вже в нашу Охтирську церкву. Я заявив на хрещення, тому що Бог відкрив мені, Бог показав мені. І, якщо не пам'ятаю, 2 неділі назад, чи може трошки більше, я 17 числа я прийняв водне хрещення. І сьогодні на протяжении всього цього життя Бог так зі мною попрацював. Бог працював зі мною, як я вже починаю читати міста про Мойсея, чому я не заправився там сразу? Чому були вот эти періоди? Чому так? А тому що ж якщо б сразу, можливо, я б не подумав би, я думав би, це нормально, я заправився, я уїхав. Ні, Бог допускав до такого, щоб я лічно зрозумів, що Бог працює. Щоб це не було би висказом, що це случайність. Случайність, яка произошла.
І на протяжении всього часу, я кажу, я тепер з вами розказую, як Бог відпрацював. І може для когось це буде прикладом, приміром. І пам'ятаю ще один момент, я упустив, коли вже я покаявся, коли пройшло пару днів, дзвонить до мене сестра старша, ні, менша трошки. Каже, мамки було слово в церкві, наскільки протяжении всіх років, коли було слово пророчество сказано, возвращу твого сина домой. І вона не знає, ніхто не знав. І в неї в церкві слово, каже, син твой вже вдома. Він, каже, вже прийшов. Як Бог працював, брати і сестри, як Бог провів оце все мій період, коли я спіткався, коли це був определений момент, коли я не міг уже триматися, Бог, як кажуть, знайшов ту потеряну овцу, овечку, яка загубилася десь далеко. Він знайшов її і вернув до Божого народу, до остальних. І я сьогодні з вами. І я дякую Богу, що Він знайшов мене. І що сьогодні можливість, те, що я розказую, може воно касається для когось. Можливо, Бог сьогодні через мої уста хоче щось сказати. Не треба упускати тої можливості. Бо як брат мені тоді зазначив, каже, завтра може вже не бути такої можливості стати помолитися. Можливо, сьогодні є останній момент. Можливо, завтра ми можемо не прокинутися. Ми повинні, як кажуть, сьогодні, можливо, є останній той час. Якщо брат Юра дозволить, по молитві це все завершити, щоб Бог попрацював, щоб Бог діяв би, і прошу, кажуть, підтримки Божої надалі в моє життя, тому що диявол не спить. Коли я вернувся до церкви, до Бога, диявол не спить, він питається підставити подножку, питається в определених моментах збити. І він, да, він говорить правду і буває. Інколи твої мислі починають на цьому спіткатися. Но дякувати Богу, є підтримка Бога, є підтримка братів, і Бог не лишає. Так що, брати і сестри, давайте це все завершимо молитвою, і хай Бог благословить наше життя.